Котики. Перша новинка. Зимова куртка парка. Колір мультикам. Виробництво Китай. Але досить якісно. Тканина ріпстоп. Бавовна, поліестер з пропіткою. Рукава, які для захисту можна опустити, можна підняти. Ліпучка фіксує манжет. Місця для шевронів. З одної сторони, з другої сторони карманчик. Нагрудних карманів немає. Кармани, як у парки, схожа на куртку М шістдесят п'ять, тільки підклад не підстібається. Капюшон з шнурком, з відгибаючимся козирьочком, з можливістю підстібнути щось, з флісом. Капюшон теплий. Застібається на кнопках та на блискавці. Я люблю цей момент. Фіксується зсередини. Це парка. Вона фіксується шнурочком по талії. Тобто можна зробити вужче, хто любить, можна зробити ширше, вільніше. Внутрішній карман на липучці. Утеплена повністю флісом. Фліс м'який, приємний і досить таки плотний. Знизу резинки стяжки немає. Середнє співвідношення ціни та якості. Мені подобається.